Сьогодні в нас тринадцяте травня. Ми приїхали в місто Нуса. Підемо зараз до річки, глянемо, чи там можна купатися. А вчора закінчився наш тур з Фрейзер Айленд. Ми були дуже втомлені, приїхали пізно, пізно це в дев'ять вечора. Прийшлося в темноті їхати майже п'ятдесят кілометрів, стали на якійсь парковці, навіть не знали, чи там можна спати. Ну, ми поспали, вроді вийшло, виспались. Взагалі місто дуже гарне. Такі басейни в людей. Так виглядає місто, тут ми їхали. Це річка. Ми глянули річку, холодна вода, сонце зайшло, і ми не купались.
Тут е...
Зато ми зайшли в супермаркет, зараз щось купимо поїсти, а так ми сидимо, зараз плануємо нашу поїздку. Ще п'ятнадцять днів лишилося, відстані лишилось більше половини. Ми купили трошки перекусити. Я... А що?
Та-да-та-та. Ні, ні, принеси нормально. Так, принеси, принеси. Принеси.
А чого ти?
Дивіться, що робить.
Ну даю вже, візьми. Розкажи, що ти готуєш.
Дивіться. Це такого я ще не бачила, мам.
Лена готова, наготовила, я таке смачненько таку наготовила.
Яка вкусна риба. Просто з смаком риби. Ми вже давно такої не їли.
Да.
Ну, коротше, ми знов їдемо, знов дощ. І я щось просто думаю, коли вже буде таке, що ми просто в купальнику будемо ходити. Останнім часом холодно, я вже сьогодні не витримала, пішла в магазин, купила плед нам. Будемо ми тепер з пледом спати. А, ми зараз їдемо на...
Зараз їдемо сто десять. Їхали сорок, сорок.
<laughs> Ну, я не це хотіла сказати. Ми, Юра, як завжди, любить сказати дві речі.
Я не буду.
Раз. Скільки ми зараз їдемо? Два, яка швидкість інтернету. Що я хотіла сказати, це ми зараз їдемо на гори, які називаються Скляна будівля. Ми зараз майже по дорозі на Брисбен, ще недалеко їхати, але ми хочемо заїхати на ті гори, подивитися, що ж там за такі скляні будівлі. Шпані поїхали. Опа.
Бачиш, яка яма між колесами пустив, а?
Тато зацінив. Називається Червона Австралія. Звідси дуже гарно видно гору. На жаль, не піднятися на неї не можемо. Там досить складний маршрут і радять не йти на нього. Падають камні, зриваються люди.
Але що хочу сказати про ці гори. Тут жили аборигени колись, і ці скляні гори, як назвав їх капітан Кук, священні, і те місце, куди аборигенські жінки колись приходили народжувати дітей. Зараз нащадки цих племен насправді не лазять на ці гори і просять всіх відвідувачів теж тут не лазить. Ми на гору хоч і не полізли, але вирішили, що ми заслужили все-таки зараз пообідати. Що там у нас, Юра, є? Ну відкривай. Снікерси.
Вона не хотіла.
Банан є, який можна доїсти.
Будеш їсти.
Що в Австралії класно, що завжди, куди не йдеш, є туалети. І туалетна бумага там такий. Пим-пим-пим-пим-пим. Опа, а що це? А це тирса. Для чого? Там не дуже видно, куди воно йде, але воно йде далеко і в нікуди.
Значить, після нашої довгої дороги їхали ми дуже довго.
Мільйон годин.
І в дощ, і в сніг, і по трасах, і по горах. І думаємо, ми заслужили взяти кімнату в готелі.
Да?
Візьмемо кімнату, ляжемо на нормальне ліжко. Поїхали, знайшли ми готель, є кімната, все, сімдесят п'ять баксів. Ми туди заїхали в парковку під землю, там еле запаркувались. І зайшли ми в ту кімнату, вже заплатили. А там така дира, така, як в підвалі. І ми думаємо, ну його в пень. Давай відмінимо.
Машини краще.
Пішли відміняти, чувак каже, ой, я ще ніколи не відміняв. Ми йому сказали, а от все буває перший раз. Вернув нам гроші, приїхали ми сюди на цю стояночку. Тут, до речі, дуже класно, є туалет, дощ, правда, йде. І так ми зараз сидимо, ми ж трошки перекусили, чай заварили самі. Думаю, спати тут буде добре. Підемо зустрічати сонце в зеніті.
Дощ уже кінчився.
От ми і прокинулись на нашій парковочці, приїхали всі серфить. Ми йдемо злі зуби чистить. Ми сьогодні не дуже рано встали, в вісім.
Чого ж це місце називається Рай для серферів?
І от цей вид, який ми вчора в темноті не змогли добре роздивитися, але ми догадувалися, що тут дуже гарно. І ми не помилялись. Дійсно дуже гарно. Пахне свіжістю. Гала.
Ну, поки що ми їдемо по дуже якомусь класному району. Бачу, в людей в квартирах штори, не так, як в Данії, мабуть, сонця багато. Бачиш, як вони хитро построїли. Квартири тільки на цю сторону виходять. До моря, все.
Ну там, мабуть, квартира на весь дом, такі вузькі.
Да.
Там ззаду спальня, спальня. Виїхали трошки з Леною в місто. Йдемо снідать. Якесь я знайшла кафе. чотири п'ять зірочок. Вот наше кафе, ми зайшли, зараз будемо снідати.
Юра так давно хотів капучино з сердечком.
У нас сьогодні план такий. Ми зараз снідаємо, потім йдемо купатися в морі. Після моря ми хочемо заїхати на мойку помити машину, а потім їдемо в гори і попробуємо зняти там відео для наших спонсорів автомобільних. Ну от, ми вийшли з нашого кафе, наїли тридцять один долар сімдесят центів. Ситі. М-м-м. Напиті. М-м. Ідемо купатися. Ну, я не думаю, що вона буде купатися. Зараз ноги помочить, оце все, все, все.
Да, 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 я, до речі, так і відчуваю.
Так, пожалуйста, уберіть.
Безсоромний Юра передівається прямо на місці, де люди живуть. На парковці.
Пожалуйста, убрать всі засоби масової інформації.
Добре, я сюди поки. Раз, два, три.
Все, ми переділись, готові йти купатися. Машину закриваємо. Як вчив Нікіта, серфери ключі лишають отак на колесі. Опа. Ну ми так не будемо, звісно, не будемо.
Ну, ми так робити не будемо.
У нас є Лена з сумкою, і ми так.
Ти-ти-ти-ти.
От ми підходимо на пляж, наша дорога зайняла секунд тридцять сім тридцять вісім.
Хоч не хочеш, будеш купатися. Ти якщо думаєш, я буду далеко йти, то ти помиляєшся. Ні, ні, а! А! Дивіться, дивіться. Отак робляться фотки follow me. А! Хвиля, Юра, зараз нас всіх накриє.
Іди сюди до мене.
Я не беру туди.
Іди сюди, кажу, дуже гарне відео.
Труси зладять.
Тільки підійдемо.
Я вже все рівно намокла все. За руки оце брать. Оператора знесло! У мене вже голова Мокра! Давай!